Любі підписники, звернулася щойно до мене дівчина, побачила, що я кажу за 25 грудня 2022 року, що нумерологія, і каже: "Я хочу, щоб ви мене подивилися". А я глянула в СМС, а я з нею вже переписувалась. Рік назад, 21 серпня почала. А вона видалила смс і думала, що в мене нема. А в Олюсі, як у тому банку даних, усе зберігається. Але я так обрадувалася, що вона мені написала, зараз поясню чому. Вона то думала, що в мене переписки нема, в мене є. І питає в мене знову за того самого хлопця, що вона писала і питала. І я вам зараз скріни прямо тут ой виставлю. Вона не писала, що анонімно, тому я за собою залишаю право виставляти. Так от, вона питала, і знаєте, що я сказала? 22 грудня я кажу, що буде війна, і він буде на ній. 21-го року. Тобто ті люди, які були на мене підписані, ще та сторінка 167 тисяч, ті пам'ятають, що я казала. Але це доказ, що я казала про війну і мої переписки з людьми, допомога людям. Зараз буду показувати. Ось о, дівчинка питає ляля тополя, чи будуть вони разом. Дивіться, я пишу: "Его призовут скоро туда, где война". 22 грудня, 11:29 2021 року. Сейчас холод за ним стоит. Это не отношения, это война. Он будет там. 22 грудня, 11:28 година 2021 року. Тобто, ви розумієте? Я ще в грудні 22-го казала, що буде війна, і що людина, чоловік той буде на ній, на тій війні. 22 грудня я кажу, а 24 лютого, як холодно, війна почалася. А я казала, бачите, як хорошо, що людина написала. Вона там нижче мені почала писати, що в неї немає тої переписки, знову питає за того хлопця, я кажу, все є вище, все, все вже по ньому я тобі відповіла. Ви поняли? Але саме цікаве в цій переписці лично для мене те, що я сказала, що буде війна, що я людям казала, хто пам'ятає, сильно казала, це вже війну всім об'явила, що буде війна, бо з мене сміялися і ніхто мені не вірив.